Яке це щастя- дарувати радість і бути блиском в ближнього очах, І з радістю свою зустріти старість, знаходячи утіху в небесах. Яке це щастя інших потішати, комусь казати просто так "Люблю", І від цього слова радість помічати в душі, яка стомилась у бою. Яке це щастя іншим нагадати про їхні ролі, вартість і ціну. Яке це щастя сонце в серці мати, яке освітить морок і пітьму. Яке це щастя болю не боятись, а розуміти ціль його і суть, І від болю й сліз не здатись, не зламатись, з відвагою пройшовши свою путь. І не важливо, що ти тут зустрінеш. Велике щастя, якщо знаєш ти, що ти пройдеш, що ти це все осилиш, бо поруч той, хто обіцяв вести. Яке це щастя інших зігрівати, їм дарувати світло і тепло, всіх стомлених в дорозі підіймати, перев'язавши зламане крило. Бо в цьому всьому є велика сила: віддавши іншим, повернеш собі. Розправивши вже складені вітрила, ти попливеш щасливо по житті. Що віддасиш, тим і тобі воздасться. Тож радість в серці – це велике щастя.